У Житомирі міськрада збирає металеві бляшанки та гаптокартон для виготовлення окопних свічок. Для цього встановили жовті контейнери поблизу Центру надання адміністративних послуг та кінотеатру «Жовтень».
Ми починаємо збір металевих банок для наших Збройних сил, за допомогою яких ми будемо виготовляти окопні свічки. Потрібен картон, потрібна отака баночка. Чим вона нижча, тим краще. Далі після цього буде скручуватись, тобто теж треба чим плотніший картон, для того, щоб вона виграла і довше горіла, і довше надавала тепло. Така баночка буде години дві з половиною-три десь горіть.
Збір анонсували напередодні, і реакція містян не забарилася. Від ранку сімнадцятого січня на одній із локацій в середмісті люди активно наповнюють контейнери консервними банками.
Жінка з роботи, з роботи понасобирала.
Все, що було вдома, я збирала і до цього баночки, все їх помила, почистила, щоб, щоб принести якусь пользу.
Наш під'їзд, всі знайомі, всі зносили, всі збирали, потім всі відправили мене, <laughs> як саму молодшу.
Це не тільки мої.
А хто вам скинув?
Ну, знайомі. А ми теж робили свічки, нам скидали, просто зараз немає змоги робити.
Організатори збору діляться, через погодні умови потреба захисників у окопних свічках щодня зростає. Тому хотілося б, аби якомога більше людей долучилися до благодійної ініціативи.
Якщо це окоп, якщо це не там, де ну, немає можливості поставити якусь буржуйку, це дуже важлива річ і це те, що допомагає нашим воїнам зігрітися в таку ну, холодну погоду. Можна і чай підігріти, і носки сушать, да, наші військові. Тобто воно дуже допомагає, це дійсно те, чого зараз наші військові потребують.
Виготовлятимуть окопні свічки для захисників працівники комунальних підприємств міста.